Від початку повномасштабної війни майже 800 українських підприємств здійснили релокацію. Це переміщення виробництва чи надання послуг із територій, де точаться бої, у більш безпечні місця. До прикладу, серед західних областей України Львівщина займає першу позицію серед кількості прийнятих компаній. Беззаперечно, це відкриває нові можливості для регіону, з'являються нові робочі місця, збільшуються надходження до бюджету. Але релокація має і свій недолік. До Галичини переїжджає бізнес колаборантів, які роками підтримували агресора і фактично за руку привели руський мір на нашу землю. Хліб з колорадською стрічкою. Чий бізнес приймає Львівщина за урядовою програмою релокації.
Людина все ж таки не була за державність, а більше можна так говорити, що топила за Росію.
Як під егідою інвестицій та нових робочих місць воброшено усів регіонал, який голосував за диктаторські закони.
Мені яка різниця? Є суд, є інше. Ви що, не знаєте, куди звертатися? Чи що?
Та якого політичного вигнанця пов'язують із хлібопекарським комплексом Кулиничі? Щодня Україна продовжує зазнавати економічних втрат через зруйновану промисловість. Сотні заводів та фабрик знищені вщент або суттєво пошкоджені. І тепер змушені простоювати. Відновити їх наразі неможливо через бойові дії. Відтак в Україні запрацювала релокація.
Це є переміщення бізнесу, переміщення якихось певних адміністративних функцій, наприклад, одного органу влади в географічно інше місце зі збереженням того функціоналу, який був до релокації.
Такі переміщення здійснюють здебільшого підприємства зі східних, південних та північних областей, які найбільше постраждали від російської агресії.
Львівщина є абсолютним лідером, залишається незмінно. У нас 955 заявок на релокацію, 214 компаній успішно релокувались, з них 150 вже працює і 52 компанії зараз активно підбирають місце для проведення своєї діяльності.
26 серпня 2022-го в Оброшинській ОТГ починають будівництво великого хлібозаводу. Під егідою зведення першого хлібопекарського комплексу на Львівщині за останні 50 років чиновники військової адміністрації урочисто закладають капсулу у фундамент майбутнього заводу. 3000 робочих місць, зокрема для переселенців, інвестиція у 20 мільйонів євро, 150 тонн готової продукції на добу. Такі переваги запуску нового проєкту окреслюють посадовці.
Це є сплата податкових зобов'язань, що сьогодні є архіважливо для нас, як для регіону, оскільки ми відчуваємо свій обов'язок надавати якісні послуги для внутрішньо переміщених осіб, а для цього потрібні гроші. Об'єднана територіальна громада, в нашому випадку це Оброшинська, так само має забезпечувати базове житлово-комунальне господарство.
Офіційним власником ТОВ «Кулиничівське», яке переїхало з Харкова, є Володимир Мисик. Про свої плани збудувати завод на Львівщині він повідомляв задовго до офіційного рішення.
До 31 січня ми плануємо вже отримати першу хлібину. У грудні цього року закінчити будівництво.
Однак реальним власником бізнесу вважають його батька Володимира Мисика-старшого. Саме він є засновником хлібної імперії та ключовою особою у групі компаній «Кулиничі». Це колишній нардеп від партії регіонів, який у січні 2014 року голосував за диктаторські закони та дискредитував Революцію Гідності. Тож, коли в Україні оголосили бойкот регіоналам та їхньому бізнесу, хліб із заводу «Кулиничі» почали продавати у простих прозорих пакетах, без зазначення торгової марки.
Людина як політик себе вела, м'яко кажучи, неадекватно, так, щодо українських інтересів. Наскільки я пригадую, він і за Харківські угоди голосував. А в даному випадку все, що стосується бізнесу, а Харківські угоди, ми пригадуємо, це ті, що дали підстави для цієї агресії, в тому числі. Так, такі перші були паростки.
Політична кар'єра Мисика запам'яталася насамперед прогулами та кнопкодавством, але навіть це дріб'язок у порівнянні з тим, що у 2016-му депутат умисне вніс абсурдну поправку до держбюджету з метою заблокувати українцям надання безвізового режиму. У той же період народний обранець увійшов до переліку тих, хто намагався вбити електронне декларування. Крім того, в інтернеті досі гуляють світлини Володимира Мисика із колорадською стрічкою на піджаку.
Ми бачимо, що це був явний приклад того, що людина все ж таки не була за державність, не була за українізацію. Тобто вона навіть не переймалася, а більше можна так говорити, що топила за Росію.
Ймовірно, саме це дозволило чоловіку побудувати політичну кар'єру та розвивати успішно бізнес, тим паче, коли твоїм партнером є син самого прем'єр-міністра. Йдеться про Олексія Азарова. Саме його, за інформацією ЗМІ, вважають неофіційним співвласником Кулиничів. У 2011-му його батько Микола Азаров ініціював створення регіональної мережі хлібопекарень, якою в підсумку стали Кулиничі. А новозбудований завод компанії відвідував тодішній президент країни Віктор Янукович.
Тобто тоді в політичному плані для нього все було гаразд. А коли на його рідний, там, де його підприємство було, де він працював, туди націлився окупант, так, він швиденько переміщає свій бізнес там більш безпечний там західний регіон. Ну, це багато що говорить про людину, для якої, я так розумію, гроші набагато більше значать.
Після втечі Януковича з України активісти навідалися до його маєтку у Межигір'ї, де знайшли легендарний золотий батон. У політичних кулуарах ходять чутки, що це подарунок саме від Володимира Мисика.
Враховуючи його комерційну жилку і те, що зв'язано було з ним на повсякденному часі, це знову ж таки лише інтерес свій особистий.
Тоді ж торгова марка «Кулиничі» розпочала агресивну кампанію завоювання покупців Києва та області, в тому числі через масове встановлення під прикриттям ночі фірмових кіосків без дозвільних документів. Порушення фіксували активісти, але не місцева влада. Схожа ситуація відбувалася і в інших регіонах країни, де була представлена компанія.
За останні 2 роки понад 60 торгових точок компанії «Кулиничі» з'явилися в Полтаві у найкращих місцях. У той час як Полтавський хлібокомбінат надіслав більше 30 листів міській і обласній владі. Ми отримували відписки, що згідно з законом не можна. Василь Гаврилюк, колишній власник Полтавського хлібокомбінату.
Через такі змови та недобросовісну конкуренцію з боку харківського бізнесмена почали закриватися інші колись успішні хлібзаводи. Побудувати успішну бізнес-імперію справа не складна, якщо маєш покровителів на найвищому державному рівні. Достатньо стати політичною маріонеткою із проросійськими поглядами. Саме такі гори-бізнесмени і чиновники відчинили двері окупантам на нашу землю. А коли в їхні заводи та домівки прилетіли перші ракети, без жодного докору сумління передислокувалися у західні регіони, попри їхній відвертий антагонізм. Ймовірно, у таких людей банально відсутні відчуття власної гідності.
Нині у селі Оброшино поблизу Львова кипить робота. Саме тут до кінця року планують звести та запустити новий хлібопекарський комплекс харківського бізнесмена Володимира Мисика за програмою релокації бізнесу.
Там був запит на ділянку, чітко параметри по цій ділянці, і ми з нашої бази інвестиційних об'єктів, яку ведемо з командою, надали всі можливі пропозиції, як приватних ділянок, так і комунальних державних форм власності. Їздили разом, дивились, підбирали ділянку. Найбільше йому сподобалась ця, це приватна ділянка, тому вся діяльність по придбанню ділянки велась напряму з власником і з директором компанії.
Коли ми говоримо «ні Альфа-банку у Львові», то це аналогічна історія Альфа-банку. Просто там прямі російські інвестиції, а тут зрадницькі, нібито українські інвестиції і релокація цього бізнесу. Звісно, що позиція власника, а особливо достатньо великого підприємства, має значення. Його політична позиція, його моральна, етична поведінка.
На місці будівництва реального власника ми не побачили. Тут присутній лише директор майбутнього виробництва. Однак відповідати на запитання журналістів щодо свого роботодавця чоловік не забажав.
Мені яка різниця? Є суд, є інше. Ви що, не знаєте, куди звертатися? Чи що?
А політичне минуле власника Кулиничів у партії регіонів чоловік пояснює доволі дивно.
То чуєте, а ви колись були дитиною.
За драконівські закони.
Ви були колись дитиною, та стали дорослою і що?
Те, що інвестором нового заводу на Львівщині став колишній регіонал, проблеми не бачить і голова Оброшинської ОТГ Іван Галич.
Ну, та я з ним, кажу, дітей <clears throat> не хрестив, щоб там коментувати його особистість. А що це впливає на певно, які історії до бізнесу, тобто воно яким чином пов'язано. Він був там, в нього були історії там відносно бізнесу, що він там десь по бізнесу щось не так добре зробив, то воно має відношення. Якщо це де мова не політику приїхав займатися, то ж різні речі.
Самі ж мешканці Оброшино про інвестора розповідають більш охоче. Втім, думки місцевих щодо нього розділилися.
Я проти. Я проти, щоб ви не ходили з тим жуком. Наприклад, я за. Робочі місця будуть. Все, я за. Но щоб він не мав, би не були ті москалі тут. Вони нам так во вже надоїли. Я проти, я не проти. Я проти його особисто. Щоб він не мав поглядів тих москальських, тих путінських.
Ну, зараз в час війни, мені здається, можливо, люди якісь свої цінності переосмислили, ну, в принципі. Тому, ну, в принципі, я не проти побудови тут хлібзаводу, бо багато робочих місць. Тим більше зараз це дуже актуально, оскільки дуже багато переселенців. І регіонал, не регіонал, чесно, мені, ну, якось все одно.
І на сьогоднішній день там прихильники того, щоб такий завод, наприклад, був, я чув, ну це ж будуть робочі місця, це будуть податки. Ну, так давайте росіян тоді сюди пустимо для того, щоб вони тут робили нам робочі місця. Ні, я на це от якраз дивлюся, як, знаєте, має бути покарання. Та? Є злочин, в даному випадку це позиція політична людини, так, багаторічна, от, абсолютно антиукраїнська, в тому числі, котра призвела до того, що у нас почалася війна, так? І є відповідне покарання.
Проте в обласній адміністрації пояснюють, головна ціль – це саме релокація, створення робочих місць та залучення інвестицій. А от перевірка контрагентів та їхніх власників відбувається хіба щодо накладених санкцій.
Обов'язково всі компанії проходять відповідні перевірки, і нам не було надано інформації про те, що ця людина чи під санкціями, чи під якимось, чи під розшуком. І ми почали працювати по наших покладених кроках і по нашому механізму.
Питання там будування заводу, ну, воно лежить в першу чергу, звичайно, в моральній площині, поза як юридичній навряд чи не може заборонити це робити. І з юридичної точки зору, і там обласна адміністрація, вочевидь, не може заборонити будувати, але є моральний бік справи.
Ми кілька разів намагалися зв'язатися із самим Володимиром Мисиком, однак усі наші спроби завершилися невдачею. Часу, аби відповісти на запитання, екс-регіонал так і не знайшов.
Допоки не буде якихось правочинних речей, які дадуть можливість в правовій формі вирішити з даною особою, ми, на жаль, бездіяльні. Це правда.
Тож тут логічно випливає питання, чи потрібні нам такі інвестори, попри те, що вони створюють нові робочі місця, платять податки та вкладають кошти, що, звичайно, сприятливо впливає на економіку області, є ризик, що такі бізнесмени згодом почнуть поширювати свої проросійські погляди і в нашому регіоні. Крім того, без підтримки когось із місцевих чиновників ніхто з колишніх регіоналів не наважився б заходити зі своїм бізнесом на Львівщину. Проте гроші не пахнуть. Це були змови. Настав час для нового викриття.